Натомість симетрична, як я часто повторюю, ситуація складається на Покровському напрямку, там, де вибита логістика противника, там, де ворог не має можливості продовжувати наступ безпосередньо під Покровськом, там, де зона вибивання цієї логістики розширюється все далі і далі. Ще тільки нещодавно писали окупанти про те, що в Селидовому у них більш-менш безпечна зона. Вчора буквально було підтвердження від нашого Генштабу, що ця зона вже перестала бути безпечною, тому що саме у Селидовому відбулося влучання по складу зберігання російських термобаричних боєприпасів в самісінькому Селидовому. Тобто наші безпілотні системи, вочевидь, можливо, це і авіація працює, але крім цього, дрон, як ви можете побачити, фіксує об'єктивний контроль цього ураження. Вони все активніше і активніше долітають до Селидового і починають виносити вже логістику і забезпечення окупантів там. Це, власне, йдеться про ось цю дронову складову, до якої йде наше військо. В чому складова, в чому суть цього пирога? Є тактична ланка, це безпосередньо передова, це, скажімо, там райони населених пунктів, Котлине, ну, тобто все, що йде по лінії фронту, ось тут це є тактична ланка, де працюють, там, скажімо, FPV-дрони. Вони мають зупиняти просування піхоти противника, знищувати піхотинців, які дісталися до нуля, до передової. Далі йде друга ланка, далі йде, власне кажучи, вибивання усієї логістики автошляхів, підвоз, неможливість просуватися автомобілем, техніки і так далі. Наступно йде вже така оперативно-тактична ланка в тилах, там, де є склади боєкомплектів, ось такі склади з термобаричними зарядами, або що, або що, або що. І тут уже, починаючи від умовно оперативно-тактичної ланки, є пункти управління, різноманітні інші об'єкти, які складають зацікавлення для наших бійців і тому подібне. Можливо, ремонтні бази так само там уже розташовуються. От їх, власне, виносить уже третій ешелон наших безпілотних систем. Це там ті ж самі важкі бомбери, які літають у тил, або крила, які літають у тил, типу зразки наших аналоги, скажімо так, російських ланцетів або дронів камікадзе, які на крилах літають. Тобто ці технології у нас є. І це, власне, цей пиріг з технологій реалізується зараз під Покровськом і реалізується дуже успішно. З нашого боку. Росіяни доволі успішно, хоча там нічого хитро не придумали, просто один шлях перерізають за допомогою оптоволокна. Але це ситуація доволі таки дзеркальна та неприємна. Крім цього, південніше Покровська на Курахівському напрямку тривають рухи росіян з багатьох, скажімо так, напрямків. Вони тут намагаються протиснути нашу оборону, але, відверто кажучи, все ж загальмували у ній. З Улаклів тиснуть на Костянтинопіль, але поки успіху не мають. Тиснуть на Олексіївку вздовж висот з боку Андріївки, тиснуть на Розлив з південного флангу цього виступу.
І дуже багато триває фактично що зустрічних боїв. Наші війська якомога довше відтягують цю можливість захопити Курахівський виступ або Костянтинопільський виступ, для того, щоб росіянам не дати далі перемістити кудись свої війська, чи то під Торецьк, чи то в Часів Яр, чи то під Покровськ, чи де-інде звідси з цього напрямку забрати війська. Ну, от, власне, триває така гра резервами, яку провадить наш Генеральний штаб на Курахівському напрямку. І точка, напевно, що зараз найбільш тривожного і такого занепокійливого просування росіян, це, власне, Великоновосілківський або Новопавлівський напрямок, де росіяни фактично що зуміли захопити населений пункт Бурлацьке, впритул приступилися до Привільного, і тепер триває оборона вже Вільного поля. Однак це якраз таки рубіж із дорогою, в якій вони мають всі шанси впертися з тривалою вже організацією оборони з нашого боку і неможливістю пробити цей вузол оборони з боку росіян. Ну, я принаймні на це сподіваюся, є всі нагоди, всі шанси для того, щоб ось тут уже в вільному полі їх зустрічати. На півдні цього виступу ворожого фактично, що Скудне теж вже окуповане противником, тривають бої за Дніпроенергію. І тут якраз таки так само цей вузол оборони вже є більш надійним, тому що він прикривається річкою Мокрі Яли і дозволяє довше тримати тут оборону. Тому побачимо, як далі буде розгортатися ситуація на цьому напрямку. Поки що вона на користь противника, але зараз уже до тих рубежів ворог підступив, що є шанси їх загальмувати десь приблизно так само, як це відбувається на Курахівському напрямку. Добре це чи погані новини? Погано, що ворог просувається. Добре, що він просувається не так швидко та інтенсивно, як він робив це раніше. Місяць лютий – це фактично що найгірший за показниками просування окупантів місяць за останні більше як півроку. Відповідно, яким буде березень, тут я не беруся робити прогнози, тому що, як показує практика, прогнози не просто діло невдячне, а геть зовсім не прогнозоване. От як би це не звучало так комічно, тому що зараз світ, схоже, геть зовсім злетів з котушок, як то кажуть, і нам десь, ну, принаймні всередині себе, в країні, треба позбирати це все докупи і, як я вже згадував, підтримувати військо. По факту для нас нічого не змінилося. Ми найбільше, на кого можемо розраховувати, це на самих себе. Тому прошу вас, друзі, бути з холодною головою. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.